Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Phoenix Drones, і сьогодні ми розберемо, як перепрошити ELRS на квадрокоптері Meteor75 Pro. Тож, погнали! Для перепрошивки нам знадобиться ExpressLRS Configurator. Перше, що нам потрібно, це вибрати, яку версію ELRS нам потрібно встановити. Якщо нам потрібна версія ELRS 3, то нам потрібно вибирати версію 3. І вище. Якщо нам потрібно встановити ELRS другої версії, ну, наприклад, для підключення Метеора до LiteRadio 2 або там LiteRadio 3, які працюють на ELRS 2, то потрібно перепрошити на ці версії. Ну, в даному випадку ми розберемо, як перепрошити на версію 2. Потім ми обираємо цільовий пристрій, це буде Beta FPV, і пристрій Beta FPV All-in-One 2.4. Наступне ми обираємо перепрошивку по WIFI. В цих полях ми нічого не змінюємо. Якщо нам потрібно встановити бінфразу, ми ставимо галочку тут і прописуємо саму бінфразу. Інші налаштування ми не змінюємо. Все, коли ми записали, встановили наші налаштування, ми нажимаємо «Зібрати». Так, все, наша прошивка готова. Наступне, що нам потрібно, це перевести дрон в режим WIFI. Для цього потрібно підключити дрон до живлення, до акумулятора і зачекати 60 секунд, поки дрон перейде автоматично в режим WIFI. Коли він переходить в режим WIFI, він автоматично починає швидко блимати зеленим. Коли дрон почав блимати швидко, ми переходимо в налаштування WIFI і бачимо мережу Express ELRS. На запиті пароля ми вводимо також Express ELRS, чекаємо, поки підключиться до мережі, і автоматично має відкритись вікно для налаштувань. Так, вікно у нас відкрилось. Ми бачимо, що поточна прошивка ELRS у нас 3.3.0. Те, що ELRS у нас працює на частоті 2.4. Нам потрібно перейти в розділ Update і перенести прошивку. І натискаємо Update. І чекаємо завантаження. Тут важливо, щоб в цей момент нічого не відключали від мережі, не перезавантажували, для того, щоб дрон міг самостійно перезавантажитись і не було ніяких збоїв. Це прошивка встановлена. Тепер давайте спробуємо підключити дрон до апаратури.
Так, тепер нам потрібно перевести дрон в режим підключення. Для цього ми тричі вставляємо, витягуємо акумулятор.
На третій раз ми так і залишаємо, режим має перейти в режим бінду, і на апаратурі також натискаємо Bind. Після того, як замигало синім, дрон і пульт вже підключились.
Дякую за перегляд. Якщо це відео було вам корисним, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!